Привіт! Львівський знову з тобою, з вами. Я не знаю, хто мене взагалі дивиться. І сьогодні буде продовження виживання на пласкій землі. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що я останнього разу зробив. Адже мене тут давно не було, і, наскільки я правильно розумію, я скосив настільки малу ділянку землі. Ну що ж, будемо починати косити траву. Знову це діло. Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, як користуватися цією косою. Я вже так давно у фармінг не заходив, що забув керування. Ну, як, трохи брешу, насправді я не дуже його забув, бо воно в мене написано. Тож, я повернуся вже тоді, коли скошу хоча б якусь ділянку, ну, трави. Скажімо так. Інтересно, в який місяць найкращі ціни на траву? Так, є. Я це вже забув, де воно, блін, є. Так. Стоп. Це? А, так, о. Трава. Ну, як подивитися? Що? Я забув, як тут <laughs> робити все взагалі. Так. Так. А, во! Так, трава. О! О, оце нам не треба. А. Так навіть. Ну, я, скоріше всього, день народження свого мушу чекати, блін, <laughs> щоб скосити, ну, точніше, щоб продати траву кращою ціною. Ну, хоча, в принципі, мені <laughs> не буде де її зберігати, тож. Та й тим більше в мене немає де спати. Тому, напевно, я знову зроблю невелику перерву і повернуся вже тоді, коли усе скошу. До речі, мені здається, я знайшов спосіб, як можна більше косити, більше охоплювати трави. Просто я от, типу, зигзагами ходити, і тоді я буду охоплювати більше трави. Ну, мені здається, це наоборот буде помаліше.
До речі, дам вам невеличкий, зовсім невеличкий, ну як, доволі навіть великий спойлер. Це наступне відео буде, скоріш всього, зі спеціальним гостем і не у Farming Simulator. І ось уже лишаються останні штрихи до того, щоб я вже на кінець скосив цю ділянку. Добре. Тепер лишається лопата. Так, в мене є проблема. Я забув, як користуватися лопатою. А, стоп. А, во! Згадав. На кінець. Я згадав, як користуватися самою звичайною лопатою. Ви собі уявіть, людина забула, як користуватися лопатою. Ну от, ви собі таке уявляєте? Ну, я взагалі ні. Мені от інтересно, взагалі, лопати реально можуть вміщати в себе 800 літрів? Чи це всього лиш Farming Simulator такий скажений, що він аж перебільшує настільки? Бо мені здається, що явно лопати не тримають 700 літрів місця в собі. Ну, взагалі нелогічно. Ну ось із ось такої от ділянки трави сумарно за попереднє і за теперішнє відео я заробив ну, 2,5 тисячі, ну, десь приблизно. Тож, можемо зробити невеличкий апгрейд. Я купляю ось таку от газонокосилку. Ну, так. Так. Ага. Ну, мені, в принципі, стандартна, вона мене влаштовує. Наступна наша ціль, напевно, буде заробити ось на таку вмістимість до нашої косилки. Ну що ж, перевіримо, як працює. Ага. Гудить дуже сильно, це вже чутно. Напевно. Так? Ага. Ага. Ну, якщо вона працює так, то я тоді під'їду поближче до магазину і буду збирати траву там. До речі, я також ще помітив, що ця газонокосилка дуже неповоротлива. Тобто в неї дуже погана трансмісія. Ви тільки от подивіться, вона ледве як завертає.
Мені здається, що ось такої ділянки мені точно буде хватати для того, щоб заробити як мінімум 300 євро чи доларів, так, євро. Що ж, повернуся вже, коли зароблю потрібну мені суму. Цієї ділянки мені хватило навіть на більше, ніж я розраховував, тому що, не враховуючи навіть тих 58 євро, які в мене ще залишилося тоді на балансі, я все одно зміг перевищити ціну, яку мені було потрібно. Ну що ж, приступімо до покупки нашого багажа. Так, багажа, напевно. Так буде називатися. Ага. Мені здається, що заробити ще доповнені 400 доларів з таким от багажом мені не буде великих труднощів. Тому купляємо. Їдемо, їдемо перевіряти наші посилки. А зону посилці. Ось і наш багаж. Як його причіпляти? Мені інтересно. Я щось не розумію, він якось так, типу? Що? А, так він причіпляється. Ну, тоді можна спробувати. А, він як прицеп. А, от, воно збирає. Зрозуміло. Ну, тоді, значить, я повернуся, коли назбираю приблизно на наступну прокачку для цього багажа. Тепер, мені здається, це буде набагато зручніше, бо я можу, напевно, просто їздити, і воно буде якби в мене працювати усе одно. Тобто я можу просто їхати десь вперед, і воно мене буде збирати в багаж усе. Отаким от дивним методом воно все вигружається, тобто воно відкривається і висипається. Ну і ось я наче... Стоп, я не зрозумію до кінця. Так, в мене воно вроді би вже є куплено, тобто...
Так, я щось. Як мені. А! Customize, там була кнопка. Чи не була? Ось це. Customize. А, ну я тільки це можу customize, правильно? Тобто ось це я не можу кастомайзити, а то можу. Дивно. Коротше, я просто зробив логічно, я продав ось цю от місцевість, багаж, і зараз буду купляти просто нову. Так от. Плюс 4 тисячі. Ну, тобто, воно буде мати більшу вмістимість. Я не зрозумів, чи. Ну, ладно. Немає різниці. Купляємо. І оглядаємо наступну ціль, на яку ми будемо збирати. Я, ну, чесно, я не знаю, ну, на таке от щось я ж, ну, зразу заробляти найкращу газонокосилку, це не дуже файно, мені здається. Краще заробити, можливо, на якийсь трактор. Мені здається, силос. Силосні бункери, наскільки я знаю, тут були силосні бункери. Я знайшов те, що я шукав. Тепер мені лишається, напевно, ставити. У мене тут була одна модифікація, яку я показував ще у минулому давньому відео. О! Слейдж. Ага, він дуже багато коштує. Ну, не варіант зараз буде. Не варіант, як не буде його купляти. Що от можна було би такого будинки? Ну, в принципі, можна сонячну батарею збирати. Хоча я тут так подумав, і напевно, скоріш всього, зустрінемося вже в наступному відео. Я постараюсь його випустити не так вже довго випускати його, затягувати з тим відео, бо в мене не було багато часу, уроки, навчання. Тож всім па-па!